Так, друзі, усім привіт! Сьогодні в мене йде раннє вправляння. Бичкам приніс пити. Даю зараз ну, просто воду і кукурудзяну кашу. Відпоюю два рази на день. Ну, зараз, якщо зберу врожай ячменю, то до цієї каші буду ще додавати ячмінь, буду заварувати і таку кашу буду давати їм пити. О, бачите, як гарно все вилизує, все чисто. До каші ще даю трохи солі і отак беру відпоюю. Також тут поставив їм корзину. Ну і в цю корзину, друзі, закидую їм траву, сіно. Тут маю рядом постійно ще суданку. Деколи буває, що скошую зелену масу, сюди накидаю і так, коротше, беру, годую. Можна їх пустити так, щоб вони собі вільно ходили, але тут сад, треба все взяти, загородити. Ну, коротше, купа роботи. Я їх взяв краще отак припнув. На такі паси, бачите. Ну, десь буквально тут по чотири метри. Поставив цю корзину, кажу, закидаю туди траву, сіно, вони звідти їдять. Ну і два рази на день приношу їм пити оцю кашу, що я, про яку я казав. Ну, це от що по відгодівлі. По бичках, е, ну, цей бичок в мене був, це я вам швидше показував. Я його годував, ну, з тою партією, що я купляв на, на фермі. Оцих бичків я брав з рук, тут в себе в селі. Ось такий є сементал, червоний, бачите, вредний, речить дуже багато. Трохи мав з ними з ним проблеми, бо наївся був, друзі, сухого зерна, мелене, коротше, зерно ячменю. Наївся і йому взяло, зашкодило, то трохи був похворів. І, бачите, відстав у рості, трохи худенький. Цей, ну, цей теж в селі цього бичка брав, але він набагато здоровіший, він гарно відпоєний. І, бачите, він між ними саме найбільший. Ну, він теж є змішаний зі сементалами, то що він, ну, такої чорної масти, бачите. Але він, ну, з такої худоби, що більш м'ясо-молочного напрямку. Тому просто я думаю, що він, ну, повинен непогано себе показувати. Ну і цей теж буде непоганий бичок. То, що він зараз худенький, то нічого страшного. Він підтягнеться, повинен теж, друзі, непогано набирати живу вагу. Так, третій бичок теж п'є. Ну і цим завіз, бачите, друзі, суданки. Вчора тюкував, взяв півтюка.
От про що кажу, бачите, попили собі оцієї каші з водою. Ну і їдять зараз оцю суданку, траву, ну трава, сіно, не знаю, як сказати правильно. І собі лягають, відпочивають, пізніше знов встають, знов підуть до цієї корзини, знов поїдять з цієї трави і знов йдуть, лягають собі, відпочивають. Ну і так беру їх, бачите, годую. Така відгодівля набагато простіше. По-перше, гній не треба згортати, ну і бичкам самим на свіжому повітрі це набагато краще. От, і вони навіть може і краще ростуть і так далі. Стайне, то гній треба згортати, плюс там муха сідає, повітря таке може важке бути. От. То, кажу, на свіжому повітрі це набагато краще годувати. От той бичок вже, бачите, бере, допиває. Ну я отак, друзі, працюю, бо ви теж там пишете мені, де бички, чому ніякі відео про бичків не знімаєш, ну і так далі. Не вистачає, правда, на все часу, бо зараз заготовляю сіно, сою прискав. Бички є, кажу, годую, ростуть. Ще пару штук, бачите, взяв, докупив і так потроху беру, працюю. Також ще взяв е, вітаміни в аптеці, хочу їх ще проколоти, цих бичків. Ну, дам по п'ять міліграм, щоб вони мали ще кращий апетит, щоб краще, ну, ще росли. От, а на зиму поставимо на відгодівлю, то їх вже буду краще брати годувати. Може, буду краще, ну, суміш цього зерна давати, там кукурудза, ячмінь. Може, візьму соняшникову макуху, про яку я все кажу і ніяк не можу купити. Ну, через те, що у нас ця макуха дуже дорого коштує. От, ну, подивлюся, може на осінь візьму з тону, з півтори тони макухи і буду додавати, друзі, в корм і буду їх так брати годувати. А зараз поки що ось така проста відгодівля, ось така трава, ну і каша. От бачите, вже той випив і теж вже пішов їсти. Трави теж дуже багато не кидаю, бо, бачите, беру дуже сильно під ноги. Ось тільки приніс їм, з'їдять, беру тачку, привожу їм і знов закидаю. Ось такі бичечки. Отак, бачите, беруть, не минають.
По цінах теж хтось там мене питався. Не знаю, друзі, яка зараз закупівельна ціна. Не дзвонив на бідню, не можу нічого сказати. Може хтось здавав, то давайте в коментарях напишіть. Буде цікаво почитати і взнати. Так, друзяки, це в мене друга партія телят. Їх я купляв торік, літом, порода голштин. Їм на сьогодні вже так, як буде рік часу. Ну і так ці телята беруть, виглядають. Оця телиця, правда, вона йде більш м'ясо-молочного напрямку, і за них вона так як десь на два з половиною-три місяці буде старшою. Отак, зараз вам показую. Так телиця ця виглядає. Ну і оця ці бичечки, порода голштин. Сьогодні їх зранку погодував, дав їм е, суданку, вчора тюкував, от сьогодні розв'язав пару тюків. Суданку затюкував сиру, така напівсира маса, і тюк всередині почав, друзі, горіти, тому вирішив згодувати бичкам. Треба краще сушити цю суданку, побачите, тюкуєте, і воно все до задниці. Отак. Ну і крім того, я ще їм їжу підкошую зелену масу, теж їм сюди за драбинкою закидую, теж гарно їдять. От, ну і якщо дати напівсуху масу, то теж досить непогано з'їдають. А суданка їм взагалі подобається. Трава сочна, то ну, дуже гарно їдять. Отак. Ну то, що бачите, водички треба набрати більше. О, жарко і маса напівсуха, то випивають більше. Отак. Ну і крім того, що даю їм мелене зерно кукурудзи. От. Теж розсипаю їм в жолоб, теж гарно з'їдають. Отак. Ну, даю зерно, яке маю вдома. Зберу ще врожай ячменю, то буду ще ячмінь додавати. Отак. Купляти якесь інше зерно не хочу, бо на це треба викидати гроші. Тому годую, друзі, тим зерном, яке маю. Ну і отак на сьогодні ці телята, бачите, беруть, виглядають так, за цей останній час підтягнулися. Ну, якщо так порівняти, Всі одинаково їдять, бачите, всіх одинаково годую. І в рік часу, ну ця телиця, повторююсь, вона трохи на два з половиною місяця, місяця буде за них старша. Ну, давайте на сьогодні візьмемо. Ці мають біля двохсот кілограмів живої ваги. Оцей білий навіть і двісті не має. Ця телиця має вже десь триста п'ятдесят — триста шістдесят кілограмів живої ваги. І, ну, з цього можна зробити висновок, що краще купляти ось такі, друзі, телята, більш м'ясо-молочного напрямку. По віддачі, по відгодівлі вони будуть краще, будуть показувати кращі результати. Цю породу взагалі вам не рекомендую. Побачите, їдять одинаково, даю одинаковий корм, всім одинаково насипаю зерно, а по росту ось тут, що ми маємо, і от тут, бачите, ці набагато худіші, ось така, бачите, у них задниця. Ну, по, по вгодованості вони, коротше, є ніякими. Отак, тому краще брати ось такі телята. Ну, між ними досить непогано оцей циган виглядає. Він між ними саме найкраще. Ну і ось ця телиця теж досить така непогана. Ну і біля неї оцей бичок. Саме найгірше оцей білий. Дуже худий. Отак. Те, що по телятах. Ну, їх буду ще годувати, бо їх брати здавати, то особо, друзі, на них нічого не зароблю. Я вам казав, що в планах, думаю, їх тримати десь до кінця вересня, початку жовтня місяця, ну, щоб хоч вони набрали двісті п'ятдесят — триста кілограмів живої ваги, і тоді буду їх вже здавати. Бо якщо їх зараз продати, з них знімуть шкіру, виріжуть оцей живіт, оцей бебух, і особо там битої ваги не буде. Тому вже, беру, кажу, їх тримаю. Ну, в подальшому, взагалі, отаку породу, оцих голштинів, навіть не буду розглядати, навіть не буду купляти більше оцих телят. Отак. Ну і це в мене вже третя партія телят, їх я купляв весною. Так вони на сьогодні виглядають. Теж їм дав, друзі, суданку. Теж непогано їдять. Як і тих телят, що в саді тримаю, їх теж два рази на день відпоюю, даю їм кукурудзяну кашу. Ну і крім того, ще даю мелене зерно кукурудзи, теж, ну, вроді з'їдають. Отак. І ось така відгодівля. Отак ці телятка виглядають, теж, бачите, непогано підросли. Ну, правда, трохи худенькі, але нічого страшного. Добре, що їдять, то з часом теж підростуть. Проколю їх ще вітамінами і думаю, що повинно бути все нормально. Ось такі бичечки, бачите.
Отак. Ну, на цьому, друзі, буду, скоріше всього, що закінчувати це відео. Більш вам так коротенько показав своїх бичків. Особо тут немає що розказувати. Кожного дня приходжу, щищаю під ними гній, закидаю їм корм, засипаю зерно, заливаю воду і все. І ось така відгодівля. І так на сьогодні ці телятка виглядають. Тому кажу, друзі, на цьому закінчую. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.